Хлопці в чому, mm. в чому справа? Справа в тому, ага. що під час дії періоду воєнного стану mm -hmm. кожен військовозобов'язаний повинен мати біля себе документ, який засвідчує його приналежність до військової mm -hmm. служби. А якщо, немає, то а що? якщо і немає, значить то ви що? вчинили адміністративне правопорушення. Виписуйте постанову, тоді якщо немає. Ось так новина. Якщо ви військовозобов'язаний і не маєте поряд з собою військового квитка. Вам штраф. Є деякі нововведення, які ви можете почути від представників ТЦК. Давайте більш детально розбиратися в даній ситуації. Яким нормативно правовим актом передбачено, що я маю носити з собою військово-обліковий документ? Кажи. Кажіть. Кажіть. Так, давайте зразу по порядку. Перше про правовий режим. Добре, що ви не запитували, то що куди до чого. Військове командування. Ось. Ну, ТЦК, ви це є орган військового управління. Має право перевіряти ага. у порядку документи, маємо огляд речей транспортних засобів. Ну так я показав. Ну так в чому питання? Ну питання а в тому, що, що ми зараз місті? їдемо і складаємо протокол. що я з вами маю кудись їхати? Тут на місці складаєте. Що я з вами дов кудись їхати? Пояснюю чому. Давайте біло. Ми застосовуємо засіб забезпечення, адміністративного провадження, а саме, адміністративне ну, затримання, адміністративне затримання. Що? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. В свою чергу хочу нагадати, що учасники нашого юридичного клубу завжди отримують консультацію стосовно питання мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку. І так, учасника нашого юридичного клубу зупиняє військовий і вказує: якщо ви зобов'язаний і при цьому поряд з вами немає військового квитка, і ви його не пред'являєте на вимогу представника ТЦК, вам штраф. Ви порушуєте статтю 210 Кодексу України про адміністративні права порушення, порушення призовниками військовозобов'язаними, резервістами правил військового. Обліку. Чи дійсно це так, чи ні. Зараз ми з'ясуємо. Уже зброю сім. Добрий день. Військову обліковий документ, будь ласка. Немає. Право на Але в першу чергу хочу вам нагадати про статтю 17 Конституції України. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави справою всього українського народу, тому що деякі почнуть одразу писати, що ви допомагаєте ухилянтам. Ні, я хочу донести наступну інформацію: що на даний час під час війни конституція чинна закони. Чинні. І ненормально, коли дехто вигадує свої якісь вимоги, повноваження і якісь невідомі штрафи. Якщо й немає, значить ви вчинили адміністративне правопорушення. До речі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з посадовими особами, можете придбати комплект. У нашому інтернет-магазині посилання в описі під даним відео. Хлопці, в чому в чому справа? Справа в тому, ага. що під час дії періоду воєнного стану угу. кожен військовозобов'язаний повинен мати біля себе документ, який засвідчує його приналежність до військової угу. служби. А якщо немає, то а якщо й немає, значить то ви що? вчинили адміністративне правопорушення. Виписуйте постанову, тоді якщо Виписуйте постанову, якщо я вчинив правопорушення. Зараз ми випишемо протокол. Правильно? Ну, постанову, ви ж кажете, я порушив. Протокол. Протокол протокол. Ви кажете, що я щось порушив. Я ж кажу, у вас відсутній військовообліковий документ. Ну, що я порушив? Яку статтю? Ви порушили статтю. 210. пункт 1 адміністративного кодексу про адміністративні правопорушення. Ну, що він про що вона каже? Вона говорить про те, що під час дії воєнного стану всі військовозобов'язні повинні мати біля себе документ, який, який засвідчує приналежність. Виписуйте постанову. Чи зможе водій відстояти свої права, чи ні? Вашу думку лишаємо. Коментарях. Якщо ви зобов'язаний і при цьому поряд з вами немає військового квитка, і ви його не пред'являєте на вимогу представника ТЦК, вам штраф. Ви порушуєте статтю 210 Кодексу України про адміністративні права порушення, порушення призовниками зобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Чи дійсно це так, чи ні, зараз ми з'ясуємо. зареєстровані зареєстровано ви. В Донецькій області. Зараз. Ні. Зараз. Ні. Я не хочу державно навантажувати. Це територія зараз не окупована. Місто Шахтарськ окуповано. З 2014 року. Доброго дня, Ярослав. Зупинили на блокпосту. кажуть, що я порушив 210 ю цю, як його, купапа. Учасник нашого юридичного клубу одразу скористався можливістю зателефонувати в кол-центр і отримати усю необхідну інформацію та консультацію стосовно даного питання стосовно питання мобілізації. І наш юрист повідомив наступну інформацію: що під час воєнного стану в даній ситуації водій не зобов'язаний мати з собою військовий квиток і пред'являти його на вимогу представника ТЦК. То, що не маю біля себе військово облікового документу. Є таке. Ну, кажуть, що я 210-ту статтю порушив, купав. Дня. Доброго. А, 210-ту. Ну, а про яка? Який пункт? Перший. Кажуть, що пункт один. А ви вбачає сто? Ну ви мене хочете притягнути до 210-го, ви хто? Я представник органу військового управління. А, кажу, представник органу військового управління. А що це таке? Це ТЦК чи хто? Так, це ТЦК. ТЦК каже. ТСК. А можна документи, будь ласка? Звісно, звісно я зараз там не спочат. А ви фіксуєте згідно 40-вої статті? А не фіксуєте, так, да? чи не попереджаєте? Ви що, Не знаєте, що треба фіксувати. Далі підійшов співробітник поліції, також почав перевіряти дані водія, але хочу нагадати, що співробітник поліції зобов'язаний фіксувати повністю діалог з особою, коли він спілкується. Про це нам вказує наказ номер 1026. Ну так ви ж не включили. Коли підійшли. Ми з вами не говорили. Ну як ви вже в мене документи перевіряєте? Як ви що і ну на, на підставі чого стосовно уповноважених осіб, які призначені наказом і які мають право перевіряти. Ваші документи неодноразово я робив відеоматеріал. Також посилання буде в описі. Що у нас вже закони відмінили в країні? в країні? З того, що це є контрольно-пробусний пост. Можна ваші документи, будь ласка. Так що посвідчення маю право представляти інтереси першого відділу Коломийського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. З усіма правами над нами з законодавством, представником, в тому числі з правом вручення повісток. Дата видачі 01.01.2013. Цікаве Цікаво у нього посвідчення і повноваження, але там тільки фотки немає. зброя, боєприпаси, інші заборонені речі немає, немає. Багатне відділення вже ні, будь ласка. Тож ви виходить, повноважені на видачу повісток, а не е притягнення до відповідальності. Як ви мене збираєтесь притягати до відповідальності?

Нормативно-правовим актом передбачено, що я маю носити з собою військово-обліковий документ. Кажіть. Кажіть. А зараз ми отримаємо відповідь на саме головне питання: чи зобов'язаний водій мати військовий квиток та пред'являти на вимогу представника ТЦК? Давайте зразу по порядку. Перше про правовий режим. Добре, що ви не запитували, то що буде до чого. Військове командування. Ось. Ну, ТЦК, ви... це є орган військового управління. Має право перевіряти ага. у порядку документи, маємо огляд речей транспортних засобів. Ну, так я показав. Все, чудово, йдемо далі. Документи Закон я показав. України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так. Громадяни зобов'язані. Правильно? Так, і що? Зобов'язані. Зобов'язані. пояснюю. З'являтися за викликом ага. до територіального центру комплектування. Ну, а ви комплектування мене комплектування. мене хтось викликав, у вас є на мене пов'язка чи що? Є. Ну покажіть мені пов'язку на вас заповнено. Didn... Mm. — На мене. — Заповнено? Так, заповнено. А чому це бачить? Де зазначено, що вона має бути? В законі зазначено. В якому законі? В якому зазначені? Будьте добрі, скажіть, в якому законі. Алло. Ну, що? що А хто ставить хто ставить підпис у повістці? У повістці підпис. Ви покажіть мені нормативну посилання на нормативно правовий акт, де зазначено, що повістка повинна ну, бути це, заповнена. Це, це, це ваше внутрішнє розпорядження, у вас є внутрішнє розпорядження, що вона має бути заповнена. То, ну, тобто у вас немає аргументів? Як немає аргументів? Я вам кажу, я вам кажу, що вона має бути заповнена. Так. А хто, ну... а хто вашу підписку, хто, хто підписує повістку? Ну, вона у вас підписана вже? Ні, вона нас не підписана. Ну так в чому питання? Ну, питання а хто, в тому, а що ти ми ти зараз місті? їдемо і складаємо протокол. А що сват. я з вами маю кудись їхати? Тут на місці складаєте. Що я з вами повинен кудись їхати? Пояснюю чому. Давайте вділимо. Я нікуди не поїду з вами. Добре, тоді ми зараз. Чує нас пан. Ну, Чуй, кажіть. Чує пан? Ну, для пана, говорю, тому що я бачу, угу. що ви ну, не зовсім розумієте, що відбувається. Що відбувається? А що відбувається? Я вам зараз покажу, що відбувається. Потримаємо. Да, є. Бачите, що відбувається? Раз, секундочку. Скажіть номер телефону. Війна номер? На... А я що думаєте, ти не знаю, чи що. Ну, так і, я що, з 2014 року. То, так а що, до мене які проблеми? Власне ну я знаю, що. Документ, це Якого саме... нема документу? От я показав, що в мене є документи. Військовий це військовий посвідчення. То саме, що ви це загубили загубили свій... посвідчення водія? Це так, не те саме. Без посвідчення. Ну так в мене є дія, в дії є ці документи. В ну, ну, дії то, є то, документи. Якщо я навіть загубив посвідчення, це не є порушення. Військовий не підтягнутий до дії? Не підтягується, О, а звідки я знаю? О, ну його Тому що має. я ніде не служив, чого в мене буде, ну, якщо наче, я не служив. Треба проїхати, Куди має? треба? Мені не треба тобто, проїхати. Тоді не так. Якщо особа нас слухає, mm -hmm. пояснює цій особі. Mm -hmm. е, зараз ми застосовуємо засіб забезпечення, адміністративного провадження, А саме адміністративне ну, затримання, адміністративне на затримання чого? на підставі того, що ви порушили 210 пункт 1. Ви, не, ви не можете, Це поліція може за поліція вас буде затримувати. Поліція, поліція може затримувати. Поліція зараз гарненько проїжджає і ви їдете з поліцією військомат для того, щоб скласти да. протокол. Так по-чесному буде? Так буде ну, задоволення максимально. Ви громадянин України. А підстави які у вас? Я ж вам кажу. Ну, кажуть, що, типу, облікового документу немає. Ну, дивіться, ну, ви володієте рухом або не рухом. Можна має? я зараз поговорю ну, звичайно, по телефону? Та, Ми поліцію, визиваємо поліцію, їдемо визиваємо поліцію, так, визиваємо поліцію. Мені цікаво, що ще він вигадає для того, щоб подивитись цей військовий квиток. Ненормально, коли представники ТЦК собі надають додаткові повноваження, вигадують штрафи і психологічно тиснуть на громадян. Це неправильно. Є визначений законом порядок, і вони зобов'язані його дотримуватись для того, щоб співробітники поліції затримували особу. особа в першу чергу повинна щось скоїти адміністративне чи кримінальне правопорушення. Але в даній ситуації водій нічого не порушував. Я зараз на гарячу лінію міністерства оборони буду дзвонити. Потім подзвоню на 102. І що відбувалось далі? А далі водій просто поїхав, йому не виписували повістку у нього в подальшому не вимагали військовий квиток. Ну і звісно, ніхто не складав протокол, тому що згідно чинного законодавства. Ми не повинні мати при собі цей документ, і ми не зобов'язані пред'являти його на вимогу представника ТЦК. Ну немає такого в чинному законодавстві. Немає і так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал. Тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію представників ТЦК. Присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта.